Христу.
Слава навіки Богу.
Дорогі друзі, брати і сестри, я радий з вами ділитися Словом Господнім, яке я хочу зачитати з книги Ісаї. Це буду читати з 63 розділу. Прошу, сідайте. Я буду трошки багато зачитувати, тому що ця історія, вона взаємопов'язана між собою, тому що Ісая в цих декілька розділах він описує про декілька важливих речей. І сама важлива річ, про яку тут описує Ісая, це є, вона показує про вірність Господню. І так само і тема називається проповідь, тому що вірність Господня, коли ми читаємо по всій Біблії, ми можемо знаходити вірші, які підтверджують ці слова. Тому що вірність Господня, вона була споконвіку до людей. І Він ніколи не відвертався, і Він ніколи не змінював своїх обітниць. І перший текст, який буду читати, це 63 розділ книги Ісаї, з першого вірш, вибачаюся, з 11 вірша по 19. 63 розділ з 11 вірша по 19. Тоді народ його згадав давні дні Мойсеєві, де той, який вивів їх з моря з пастирем овець своїх, де той, який вклав у його серце Святого Духа свого, який вів Мойсея за праву руку величною правицею своєю, розділив перед ним води, щоб зробити собі вічне ім'я, який вів їх через безодні, як коня по степу, і вони не спотикалися. Як стадо сходить у долину, Дух Господній вів їх до спокою. Так вів ти народ твій, щоб зробити собі славне ім'я. Поглянь з небес і подивися з оселі святині Твоєї і слави Твоєї, де ревність Твоя та могутність Твоя. Добре серце Твоє і милості Твої до мене затрималися. Тільки Ти, Отець наш, бо Авраам не впізнає нас, і Ізраїль не визнає нас своїми. Ти, Господи, Отець наш, від віку ім'я Твоє, наш Відкупитель. Для чого, Господи, Ти дозволив нам збитися зі шляхів Твоїх, озлобитися серцю нашому, щоб не боятися Тебе? Повернися заради рабів Твоїх, заради колін спадщини Твоєї, недовго володів ним святий народ Твій. Вороги Твої потоптали святиню Твої. Ми зробилися такими, над якими Ти ніби ніколи не володарював, і над якими не кликалося ім'я Твоє. У цьому тексті, в цьому розділі Ісая бачимо, що він описує про народ, який був відступив від Бога. Про народ єгипетський, ізраїльський, той народ, який вибраний Богом. І бачимо, Ісая також наголошує, що про народ, який став вибраний Богом. І Господь вибрав для себе улюблений народ того часу, який так вперто поводився з ним. І бачимо, що Ізраїль і Єрусалим, про який говориться у книзі Ісаї, і читаючи історію про цей народ, бачимо, як розвивалися відносини між Богом і людьми. І такі відносини, які тут описуються, вони дійсно дуже схожі на ті відносини, які створюються між батьками та дітьми. Адже так само і про це й говорить Ісус Христос у Новому Завіті. І в Євангелії від Івана, 13 розділ, 33 віршом, тут сказані такі слова: «Діти, недовго вже бути мені з вами». І він починає, цей вірш починається з цих слів Ісуса Христа: «Діти, недовго вже бути мені з вами». Тобто Ісус Христос, Він і наголошує про те, що народ Господній, ті учні, той народ, який там ходив за Ісусом Христом, вони є діти Господні. І також у Євангелії від Івана, 21 розділ, 5 вірш, тут також Ісус говорить, каже, Ісус запитав їх: «Діти, чи є у вас якась їжа?» І знову бачимо і в цьому розділі, що не перший раз Ісус це підтверджує, що ми є діти Господні. І також і апостол Павло про це говорить і в книзі Післанні до Римлян, 8 розділ, 16 вірш, він також це каже. І цей самий Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. І також апостол Петро у своїх післаннях, у першому післанні Петра 1:14, він каже: «Як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання». Бачимо, що те, що ми є діти Господні, це не просто так сказано кимось або вибрано зі Слова Господнього, але це є підтверджено Ісусом Христом, це є підтверджено самим Богом, тому що так сказав Господь. Тож бачимо, що відносини між Богом та людьми, вони завжди були як між батьками та дітьми. І пророк Ісая записав у своїй книзі про народ, якого Бог вів через велике і довге випробування. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає, через які випробування вони проходили через 40 років у пустелях, мандруючи. І для когось це стало кінцевою зупинкою, для когось це стало початком там. І там пройшло велике життя. І читаючи весь розділ, бачимо, про що говориться в самому контексті цих розділів. І сама тема 63 розділу, вона починається із того і говорить про гнів Господній і про день помсти Господа, тому що Господь розгнівався на той народ, і Він мав велику лють до них, і Він хотів їх покарати. Але ж бачимо, що народ, який згадав, що вони є народом Божим, які є дітьми Господніми, вони згадали про нього і почали просити його за те, щоб він повернувся до них.
Тож і хоча знаємо, що Бог наш милостивий до своїх дітей, все ж таки Він дає і покарання для тих, хто не слухає Його та не виконує заповіді. І далі будемо також читати 64 розділ з першого вірша по 8. І тут Ісая також говорить ці слова про молитву і про спасіння того народу. І він каже з першого вірша 64 розділ: «О, якби ти розвів небеса і зійшов, гори розтанули б від лиця Твого. Як від вогню, що запалює хмиз, як від вогню, що кип'ятить воду, щоб ім'я Твоє зробити відомим ворогам Твоїм, від лиця Твого здригнулися б народи. Коли Ти звершував страшні діла для нас, несподівані, і сходив, гори танули від лиця Твого, бо від віку не чули, не слухали вухом, і ніяке око не бачило іншого Бога, крім Тебе, який стільки зробив би для тих, що надіються на Нього. Ти милостиво зустрічав того, хто радіє і чинить правду, хто пам'ятає Тебе на дорогах Твоїх. Але ось Ти прогнівався, тому що ми здавна згрішили. То хіба ми будемо спасені? Усі ми стали, мов нечистий, і вся праведність наша, як забруднений одяг. І всі ми зів'яли, як листя, і беззаконня наші, наче вітер, несуть нас. І немає того, хто кликав би ім'я Твоє, хто спонукав би міцно триматися за Тебе, тому Ти сховав від нас лице Твоє і залишив нас згинути від беззаконь наших. Але нині, Господи, Ти Батько наш, ми глина, а Ти наш Творець, і всі ми діло руки Твоєї». Читаючи цей розділ, то тут також ми бачимо про моління народа до Господа, про того народу, який був згрішив перед Богом. І як я вже був сказав, що вони згадали про свого Батька Небесного, і вони почали просити Його за те, щоб Він навернувся до них. Але бачимо, що коли Господь у гніві, то Він відвертається від того народу, який грішить проти Нього. І починаючи з першого вірша цей розділ, бачимо, що народ починає просити Господа за те, щоб Він повернувся до них, щоб Він повернув до них своє лице. І читаючи також четвертий вірш, ми бачимо, що велич Господня також описується і у цьому розділі. І тут Ісая записав у четвертому вірші такі слова: «Бо від віку не чули, не слухали вухом, і ніяке око не бачило іншого Бога, крім Тебе, який стільки зробив би для тих, що надіються на Нього». Про велич Господню також можна багато чого описувати, можна багато чого говорити, тому що дуже багато в книзі Біблії описується про Божу велич. І іноді буває так, що одним розділом не вдається навіть описати те, що описується про велич Господню. Кожна історія, яка є записана в Біблії, вона описує Божу велич по-різному. І також далі бачимо у шостому вірші також цього розділу, де народ сам про себе говорить те, якими вони є. Ми бачимо Читаємо у шостому розділі, каже: «Усі ми стали, мов нечистий, і вся праведність наша, як забруднений одяг». Тобто народ, він визнає свої провини, він визнає те, що вони згрішили проти Бога, те, що вони відвернулися від Нього. І те, що вони визнають свою провину, стає лише на користь для них, тому що коли людина визнає свої гріхи перед Богом, Господь готовий прощати її. І також у цій історії говориться про гнів і помсту Господню. І ми бачимо також і іншу сторону Бога. Коли Господь є гнівливий, Він є всемогутній, Він здатен також покарати той народ, який йде проти нього. Але читаючи далі також ці розділи, ми бачимо, що Господь, Він милується над своїм народом, коли той повертається до нього. І Господь, який є всемогутнім, Він також є добрим до своїх дітей і до свого народу. І також ми бачимо про це, читаємо у п'ятому вірші цього розділу, де описано, що Господь все-таки не залишив своїх. І ми читаємо п'ятий вірш. «Ти милостиво зустрічав того, хто радіє і чинить правду, хто пам'ятає тебе на дорогах твоїх». Бачимо, що Господь приймає тих людей, які готові йти до Нього із смиренним серцем, які впокоряють себе, які визнають свої гріхи. Той народ, він буде прощений Господом. І так само бачимо, що часто народ, який є Божими дітьми, вони відвертаються від Нього. І головною причиною відвертання народа від Бога став гріх. З самого початку ми знаємо, що перші люди, які відвернулися від Бога, це Адам і Єва, вони відвернулися через те, що вони згрішили. І гріх завжди віддаляє людину від Бога. Багато гріха є присутнім і в нашому житті, і по сьогодні, який відвертає нас дуже часто від лиця Господнього. І дуже часто цим стає гроші. І гроші, і власть, вони стали це також із самого старого заповіту. І від початку ми знаємо, читаємо, коли людина хоче мати велику велич, славу, то вона починає віддалятися від Бога. Тому що для того, щоб багато мати грошей, потрібно дуже багато працювати. І також для цього, щоб мати дуже великі достатки, потрібно і обманювати. І це вже є гріхом перед Богом. І заради грошей людина, бачимо, навіть Біблія описує, що людина готова йти на такі справи. І такі справи, вони приводять лише до гріха і до того, що вона починає відходити від Бога.
Також відступництвом від Бога також стає людські інтереси. Коли людина свої інтереси, свою зацікавленість у якихось речах поставляє на перше місце, ніж Бога, тоді вона починає забувати про Бога, починає забувати виділяти час для Нього, починає забувати читати Біблію, коли вона починає углублятися в свої інтереси. І бажання володарювати або мати керівництво, як я вже сказав, це також є одним із гріхів, тому що людина починає бачити себе більшою, ніж інші. І слава людська також у цьому присутня. І гордість людська також, яка описується у післанні апостола Якова. Про це також говорить нам апостол Яків у 4 розділі 6 віршом. І він тут каже: «Але тим більше дає благодать, тому і сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». Тож і навіть у Новому Завіті апостоли, учні Ісуса Христа, вони описують про те, що відводить людину від Бога. І далі я хочу також ще зачитати 65 розділу з 1 по 3 вірш. І тут також описується про молитву, про відповідь на молитву від Господа. Читаємо 65 розділ з 1 по 3 вірш. «Я відкрився тим, що не запитували про мене. Мене знайшли ті, що не шукали мене. Ось я, ось я, говорив я народу, який не називався ім'ям моїм. Кожного дня простягав я руки мої до народу непокірного, який ходив шляхом недобрим за своїми помислами, до народу, який постійно ображає мене в лице, приносить жертву в дібровах і спалює фіміами на цеглі». В 65 розділі ми також читаємо про відповідь Господню на молитву народу. І коли народ звертався до нього, як ми вже читали у 64-му, 63 розділі, і бачимо, що коли народ звертається до Бога, то народ звертався до Бога для того, щоб він не залишив їх. І Господь говорить про народ, який непокірний йому. Але все ж таки ми бачимо, що Господь приймає тих, які приходять до нього з радістю і правдою. І також про це читаємо у 65 розділі 13 і 14 віршом. Тому так говорить Господь Бог: ось раби мої будуть їсти, а ви будете голодувати. Раби мої будуть пити, а ви будете знемагати від спраги. Раби мої будуть веселитися, а ви будете у соромі. Раби мої будуть співати від сердечної радості, а ви будете кричати від сердечної скорботи і ридати від зніченого духу.
Тут у цих віршах також Господь говорить про тих людей, які будуть Господні, які будуть з Господом. Тому що у Божому пануванні буде мир і спокій, і буде вся повнота, яка потрібна для повного щастя і життя людей. Також далі Ісая описує з 17 розділу до 17 вірша в цьому ж розділі до кінця, і він говорить ще одну важливу річ. І у цих віршах говориться про те, що Господь творить нове небо та нову землю. І 17 вірш про це каже: «Бо ось я творю нове небо і нову землю, і попередні вже не згадаються і не прийдуть на серце». Бачимо, що Господь буде творити новий світ, в якому будуть жити його діти. І бачимо, що там також у цій новій землі, на якій буде панувати мир. Ще зачитаю також в 66 розділі перші два вірші. Тут також Господь говорить про те, про свій народ. 66 розділ, перший і другий вірші. Так говорить Господь: «Небо – престол мій, а земля – підніжжя ніг моїх. Де ж ви побудуєте дім для мене, і де місце спокою мого? Бо все це створила рука моя, і все це було, говорить Господь. А ось на кого я зглянуся, на смиренного та впокореного духом і на того, хто тремтить перед словом моїм». Тож і читаючи ці два вірші, нагадуються дуже схожі слова, які часто повторюються також і в Новому Завіті. І вони часто повторюються і апостолами, і учнями Ісуса Христа, і також самим Ісусом Христом. Тому що ці два вірші і ці слова, які тут записані, вони були сказані самим Господом. І ці слова з другого вірша є дуже актуальні і по сьогоднішній день, тому що примирення і довіра Богу, вона була основою життя з самого початку існування людей. Тож є ще дві важливі речі, які я хочу, щоб ми також пороздумували над ними. Це є вічність і вірність Господню. Вічність, про вічність багато можна описувати, можна багато говорити, тому що вічність – це те, що не основується на часі, тому що вона не має такого простору, як на землі. І можна лише собі уявити про порівняння нашого життя і вічності. Якщо дивитися на вимірювання часу через квантову фізику, то можна зовсім трошки лише зрозуміти, як проходить наше життя і що на нього впливає. Але дивлячись на такий простір, як вічність, коли ми задумуємося над цим, і можна задуматися, де ж все ж таки я буду. І важливо пам'ятати про дві вічності, які ми добре знаємо і які на всіх нас чекають. І думаю, що кожен добре знає, що це є вічність, яка буде з Богом, і вічність, яка буде без Бога, де буде мука і страждання людей.
Також у книзі Еклезіаста він описує третій розділ 11 віршом, книга Еклезіаста 3:11, він говорить такі слова: «Усе він створив прекрасним у свій час і вклав вічність у серце їхнє, хоча людина не може від початку до кінця осягнути діл, які Бог чинить». І також бачимо у цих віршах, що Еклезіаст описує творіння рук Божих і приводить до вічності. Наше серце, воно створене для вічності, як і тут також описується в книзі Еклезіаста. Тут каже: «І він вклав вічність у серце їхнє». І серце людини не те, що є тілесне, але те, яке має у собі дух життя, який буде у вічності. І дуже важливим є те, щоб розуміти, до якої вічності належить наше серце. І також ще річ важлива із цих віршів – це є вірність. Вірність, про яку також і описує Ісая у своїх розділах, про які ми читали, тому що вірність Господня, вона є велика. І також в книзі Повторення закону ми читаємо ці слова, 32 розділ, із 4 вірш. Книга Повторення закону, 32 розділ, 4 вірш. Тут сказані такі слова: «Він твердиня, досконалі діла Його, і всі дороги Його праведні. Бог вірний, і немає неправди в ньому, Він праведний та істинний». Бачимо, що також описується про Божу вірність. Тут каже: «Бог вірний, і немає неправди в ньому». Про вірність Бога вже читали і багато прикладів із життя старозавітніх людей, і можна побачити також їхні приклади. І про вірність Бога до людей можна також багато говорити, і так само про вірність людей до Бога. І про це можна також бачити і читати багато, і роздумовувати, і говорити. Але все ж таки найважливим залишається те, яка наша вірність. І в першу чергу це вірність до Бога і до Його Слова. Також читаємо Євангеліє від Матвія, 25 розділ, 21 вірш. Євангеліє Матвія, 25 розділ, 21 вірш. Тут сказано: «Пан його сказав йому: Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому був ти вірний, над великим поставлю тебе. Увійди у радість пана твого». Бачимо, що євангелист Матвій також говорить про вірність. І тут знову також говориться про вірність людини. Людина, яка вірна перед Богом, вона гідна увійти до вічності, яку готує Бог для своїх дітей.
Також друга річ, остання, яку я хочу зауважити, це є наша довіра Богу. І наша довіра до Бога, вона має якусь основу. І основа, якою став сам Ісус Христос. Також ми читаємо в Євангелії Марка, 12 розділ, 10 віршом, він каже: «Чи ви не читали цього в Писанні? Камінь, який будівничі відкинули, той став наріжним каменем». Бачимо, що камінь, який використовується для побудування будівлі, який закладується в фундамент, тобто в саму основу цієї будівлі, і таким каменем, який був відкинутим людьми, став сам Ісус Христос для церкви. Тому що церква – це є храм Господній. І так як храм, він описується те, що це є будівля для того, щоб збиратися для народу Господнього, для того, щоб славити Господа в ньому і приносити молитви. Так само церква – це є будівля Господня, це є храм Бога живого. І камінь, з якого робили фундамент і будівлі, тобто її основу, і міцна основа будівлі залежить від того матеріалу, який використовують будівничі при роботі. І тож тут також ми читаємо про те, що Христос став тим каменем, на якому основується вся будівля. І саме Ісус Христос став тим, а не хтось інший. Тому що Він багато переніс страждань заради нас, щоб ми мали вічне життя. І тут знову також згадується вірш Івана 3,16, в якому описується про те, що Господь віддав свого Сина. І тож Ісус Христос став основою нашої віри. І також ще одна річ, важлива річ – це жива віра. І віра, яка стала непохитною. Читаючи ще у Старому Завіті, знаходимо історію про Йова. Я думаю, що кожен добре пам'ятає про його життя, про ті обставини, які склалися у нього, про ті великі випробування. І знаємо, що все ж таки він був вірний Богу. І він дійсно показав приклад живої віри в Бога і довіри Йому. Також само і Ной, коли знаємо і читаємо про нього те, що Господь сказав йому, що буде через такий час буде йти дощ великий, буде потоп, то він не зневірився, він поклався на Бога, і він почав будувати ковчег, і він і його сім'я були врятовані, тому що він довірився Господу. І він також показує добрий приклад живої віри і довіри Господу. Також і Мойсей, ми знаємо з його життя, коли він довірив своє життя Господу. Так само і Авраам, і Давид, хоча і були падіння у їхніх життях, але все ж таки вони залишилися вірні Господу. Так само і книга Даниїла, вона описується про його життя, де Даниїл став добрим прикладом. І через свою живу віру і покладання на Бога він, бачимо, що він продовжує своє життя.
Тож із цих прикладів виходить висновок, що нам потрібно ставити на основу Ісуса Христа і довіряти своє життя Господу, так як це робили ці всі люди, які стали героями віри. Тож на закінчення хочу сказати, що Бог завжди був вірний до тих, хто довіряє йому своє життя і хто покладається на нього. Тож будемо молитися за те, щоб ми завжди могли довіряти Господу своє життя і невпинно покладатися на нього для того, щоб наша віра не вгасала. Тож будемо молитися. Амінь.
Амінь.